Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, і ми йдемо у бою життєвому тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість боротьбі.
Українська повстанська армія боролася за те, щоб влада і власність належали всьому суспільству, а не якійсь меншості. Вони виступали за те, щоб будувати Україну без холопа і без пана. За те, щоб остаточно знищити всіх правителів і визискувачів. Українські повстанці займали бік трудового народу, а не потякали про примирення класів.
Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти, будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська я держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська я держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.